Вітаю вас у клубному містечку Sherwood. Давайте поглянемо, як воно підготовлено до весни. Життя мешканців Sherwood з кожним днем стає комфортнішим. Тут вже функціонують SPA та спортивна зала. Саме тут резиденти можуть відчути весь комплекс сервісу п'ятизіркового готелю. Вже сьогодні ми готуємося до старту продажу нової черги, де будуть розташовані секції з клубними квартирами та таунхауси. Та якщо ви хочете придбати вже готове житло, то в наявності залишились останні таунхауси площею сто сорок п'ять та сто сімдесят квадратних метрів. Вулички клубного містечка вже наповнені весняними ароматами, і вже зовсім скоро тут все знову буде зеленим. Тільки уявіть, як ви зможете прогулюватись тут теплими вечорами. Також є ексклюзивні варіанти квартир з дизайнерським ремонтом. Чекаємо вас на перегляд житла у Sherwood. Місто Ужгород, провулок Квітневий, один.